Через активізацію бойових дій та підвищену небезпеку збільшився перелік громад, які підлягають обов'язковій евакуації.
12 – це Преображенська територіальна громада. Ну, це ці, не тільки сама Преображенка, а села Преображенської громади. 11 з міста Гуляйполе, ну, це по Пологівському району. По Васильівському 21 Степногірськ і 4 Приморське. Збільшується кількість обстрілів. Ну, це не тільки активізація бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення. Ворог намагається наносити удари вглиб по нашій логістиці, по місцям зосередження особового складу Збройних сил України. Але з першого дня війни вони також використовується практика тероризування населення, щоб у населення виникло відчуття стомленості від війни.
Ті, хто евакуюється, мешкають переважно у місцях тимчасового перебування, з собою намагаються взяти найцінніше.
Чіпляли собі навіть оце, бачите, із 50 років. 50 років в місті. Оце мій чоловік. Дуже хорошо, все подобається, все нормально у нас тут. От, хорошо, і тепло, і зимою, все. Ну, от, ну тільки оці платіжки в цьому році стали дуже великі. Ми не можемо їх навіть погасити.
Наталія Олександрівна живе повністю безкоштовно. Вона мешкає в приватному шелтері «Інвестохілс».
Ми коштів ніяких не платимо, платять за нас і воду, світ, каналізацію, вивоз мусора, платить організація цього дому. А остальне ми все своїми силами робимо. У нас дежурство, ми тут дежуримо, кожен дежурить на дверях, на кнопки.
В приміщеннях шелтеру люди навели лад, зробили невеличкий ремонт. З технікою та обладнанням допомогли благодійники.
Інвестори це десь із церкви якоїсь.
Ще один центр «Артак». Тут допомагають маломобільним людям, надають допомогу з відновленням документів, годують та відправляють далі. Або за кордон, або на захід країни. Безкоштовно.
Переночували, помили, постригли нас. Двоє дітей було у нас. Дочка померла в 60 років, а син поїхав на заробітки і в Росії. Внучка знайшла нас.
Деякі з тих, хто залишається в прифронтовому місті, намагаються знайти житло в оренду, подешевше та з нормальними умовами.
Я однокомнатну сняла, ну як? Я вважаю, я довольна. Хазяїн хороший, він і не приходить. Я йому дзвоню, коли тобі деньги віддати? Син приїхав, ругав, каже, що ти налезла в чужу квартиру. Ну, я думаю, буду кудись далі тікати. Я просто хазяїну оставлю той бойлер, хай цілий буде, якщо я... Аня гукає в Германію. Я, кстати, вже надумала, мабуть, поїду. Якби сама, я тільки за сина не їду, що він на фронті, я як придам його.
Зараз в громадах області в зоні активних бойових дій залишаються сотні людей. Поліція вкотре наголошує евакуюватись, аби зберегти власне життя.
Залишилися вже більше ті люди, які не хочуть виїжджати за будь-яких обставин, але обставини такі ж змінюються, руйнується житло, останні укриття, які вони собі там знаходили. Тому зовсім немає можливості вже перебувати на тих територіях. Або вже вдається нам провести настільки роз'яснювальну роботу, щоб все-таки довести людям, що цінність життя, вона на першому місці, що не потрібно ризикувати, просто безцільне перебування.